Вітаю всіх! Сьогодні трошки пізніше відео. По-перше, малий пізно прокинувся, я з ним. І по-друге, у нас були шахеди, гербери, хер зна що літало, незрозуміло де. Собственно, якось дивно. Було до хера, стало ніхера. Куди воно ділось, незрозуміло. Ну таке. Давайте розглядати далі такі цікаві також теми. Але доведеться продивитись наступ на Дніпропетровщину. Якби. Тенденція змінюється і сильно. Давайте поглянемо. На жовтень я беру. Наступ на Дніпропетровщині, жовтень місяць. Яка буде тенденція? Просто глянути тенденцію. Обстріли. Кінцевий результат який? Рух є. Але хочу ще зазначити, що далеко вони не підуть від кордону, далеко не буде, прям стратегічно. Майте на увазі. Просто наші люди мислять примітивно. Кожного хвилює свій населений пункт, там оце. Я дивлюсь в глобальному варіанті з точки зору війни. Я ж не дивлюсь там в плані того, чи населений пункт зачепить, чи не зачепить. Тут головне розуміти, що не буде просування вглуб там, до ключових міст, там що у нас Павлоград, Дніпро, ось це важливо, зрозумійте ви. Кожне село – це село. І тут немає стратегічної важливості в цьому. Є питання в тому, що просування може бути там до якогось серйозного міста, може не бути. Ось в чому справа. І тут буде зупинка усього цієї канітелі. Ось в чому річ. Дев'ятка жезлів знову. Є якась лінія фронту, яка вона буде. Це буде в жовтні. Я думаю, кінець жовтня десь подивимось. Далі, ворог матиме суттєвий успіх в наступі на Дніпропетровщині. Суттєвий. Ну, просунеться. По трійці це не дуже. Ну, розчарування.
Як вам сказати? В принципі, суттєвий успіх сама Дніпропетровщина, я хочу так сказати. По трійці мечів, по трійці пентаклів це не прям. Для них це суттєво буде. Так, давайте гляну ще так. Просування вглиб Дніпропетровщини буде активним у жовтні місяці? Ні. Ні, воно не буде прям активним, ні. Я не бачу такого прям прориву дикого. Допомога якась. Допомога в цьому питанні серйозна буде. Допомога піде туди, серйозна допомога. Майте на увазі, тому що там також наші враховують. Не буде, буде допомога. В принципі, непогано для тієї ситуації, що там є. Розглядати кожен населений пункт, вибачте, я не буду і не хочу на широкий загал. Це важко для мене, це навантаження серйозні. Я не маю стільки часу. Я вам це вже казала і не раз. Все через приватні розклади. Тільки так. Тому що кожні такі моменти, це зйомки відео, завантаження відео, це багато часу. Дніпропетровщини досить на широкий загал. Тому що там поки що немає ніяких таких серйозних населених пунктів, слава Богу, про які можна окремо казати щодо наступів. Щодо обстрілів так, а наступів ні. І хай так і буде.